Одна експозиція, понад 250 оригінальних виробів та 30 талановитих майстринь з Миколаєва та області. Все це заради єдиної мети – допомогти зібрати кошти для потреб ЗСУ.
Майстри вийшли з ініціативою міста Миколаєва, Миколаївської області саме зробити не просто новорічну виставку, яка у нас щорічно проходить, а зробити саме виставку-аукціон в підтримку наших воїнів ЗСУ. Тим паче у нас дуже багато робіт, і ви бачите, вони такі патріотичного, і свічки, і гноми, і багато-багато різнобарвних робіт. Тому ми вже проводили фестивалі в підтримку ЗСУ, а сьогодні майстри вже брали участь в міжнародній виставці фестиваль ремесел в Німеччині. А сьогодні ми зібрали саме тут, тому що саме напередодні новорічних свят хотілося б, щоб люди могли і надихнути себе на новорічний настрій, купити якісь подарунки своїм родичам, своїм колегам і тим самим і підтримати майстрів, і підтримати наших воїнів ЗСУ своїми коштами.
Організатором такого благодійного заходу став обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Майстрині не сиділи, склавши рук, попри щоденні обстріли міста та активні бойові дії в області. Відволікалися від війни та творили. Тож залюбки надали свої роботи для шляхетної мети.
Сьогодні є така чудова можливість переконатися, яка Миколаївщина талановита, які проживають талановиті майстри, майстрині, взагалі мешканці. І я сьогодні вже казала, у нас захід попередньо був один, я казала, що миколаївці – це герої. І не дарма місто Миколаїв – це місто героїв. Тому ми не тільки пережили важкі часи, я сподіваюся дуже, що саме важкі ми пережили, але ми ще й творили. Ми творили, ми творчістю надихали інших.
На виставці аукціоні представлені сучасні патріотичні вироби, ялинка незламності та іграшки, патріотичні брелки, українські обереги, різдвяні віночки, вироби з соломи, розпис по дереву, витинанки, новорічні ляльки тощо. Серед майстринь, які долучилися до аукціону, Лариса Семенюк зі Снігурівщини. Її рідне село Галаганівка було під окупацією. І аби не зійти з розуму, звичайна вихователька садочку почала шити скандинавських гномів.
На початку осені я зробила першого свого лося отого. І в мене виникла така ідея, почала робити до свят, трошки відволікалася від оцих всіх подій, від думок, і це мене заспокоювало просто. Зріст не знаю точно, картон і синтепон, вата і тканина. Все, і клей, гарячий клей.
Працюватиме виставка робіт до 10 січня. Адреса – Адміральська, 41. Допомогти ЗСУ та підтримати миколаївських майстринь може будь-хто.
Ми також долучилися до покупки у цьому благодійній виставці аукціоні і хочемо придбати отакого Гномика, це Україна. Кидаємо гроші у вашу таку корзиночку і будемо вірити, сподіватися, що все буде добре і все буде у нас Україна. Наталя Гродова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.